Всім привіт! Сьогодні в мене шоколадний рулет. Це вологий шоколадний бісквіт з прошарками крему та арахісу. У поєднанні вони нагадують батончик снікерса. Для приготування рулету вам в першу чергу потрібно спекти бісквіт. Додайте в миску яйця, потім висипте на них половинку цукру. Взбийте їх міксером на максимальних обертах приблизно 1-2 хвилини. Потім додаєте решту цукру та взбиваєте ще 3 хвилини. Після цього додаєте рафіновану олію та вимішуєте уже лопаткою, взбивати міксером не потрібно. Тепер вам потрібно змішати всі сухі інгредієнти – це борошно, розпушувач та какао. Гарно розмішайте та відправте на яєчну масу. Всі інгредієнти напишу в описі. Продовжуйте вимішувати круговими рухами. Так ви максимально збережете той кисень, який утворився під час взбивання міксером. В результаті отримуєте чудовий пишний бісквіт. Вилийте тісто на заздалегідь підготовлене деко, застелене пергаментом. Розподіліть тісто максимально рівномірно та відправте випікатись на 12-15 хвилин, не більше. Корж випікся, тепер вам потрібно його перевернути. Накривайте пергаментом та різким рухом ось так швидко. Раз і перевернули. Забирайте зайвий пергамент та відставляйте вбік, щоб бісквіт охолоджувався. Тим часом можна підготувати начинку. В мисці у мене обсмажений арахіс, я його подрібнила, до нього додаю варене згущене молоко. Їх разом потрібно добре перемішати. Тепер зготуємо крем. У мисці у мене вершковий сир, до нього додаю вершки та цукрову пудру. Взбийте міксером, приблизно це займає 2 хвилинки, не більше, маса має стати такою пишною, м'якою. І все, крем готовий. Трішки підрівняйте бісквіт, щоб всі сторони були рівними.
І все, після цього вже можна, так би мовити, начиняти рулет. Першими наносите згущене молоко із арахісом. Розподіляйте рівномірно по бісквіту, з одного із боків потрібно залишити приблизно 2-3 см. <clears throat> Після цього наносите так само крем і так само залишаєте 2-3 см до краю. Все, тепер можна скручувати. Берете отак, загинаєте, допомагаєте собі пергаментом. Потрібно трішки придавлювати, щоб не утворювались пустоти. І ось так швидко ви можете скрутити рулет. Скрутіть його, відправте в холодильник на 2 години для стабілізації крему. Після цього вам потрібно буде розтопити шоколад на паровій бані, потім додасте до нього рафіновану олію та добре перемішаєте. Маса має стати однорідною. Потім додайте обсмажений та подрібнений арахіс та знову перемішайте. Після цього все, глазур готова. Для того, щоб нанести глазур на рулет, потрібно трішки підготуватись, підстеліть пергамент або ж харчову плівку, поставте решітку, потім вже можна буде наносити глазур. Наносьте ось так глазур максимально рівномірно і щоб не було місць, де ви її пропустили. Наносите глазур з усіх боків. Після цього відправляйте рулет в холодильник для стабілізації шоколаду. Він має застигнути. І все, після цього рулет готовий. На смак він дуже-дуже смачний, м'який, ну, супер просто. Дійсно схожий на снікерс. Буду дуже рада бачити вас у своїх підписниках, тож обов'язково підпишіться. А я дякую за перегляд і підписуйтесь.